Чи ви готові триматися істини?
To hold on to the truth when the wind comes, when the storms come?
Коли прийде вітер, коли прийде шторм, багато людей, які не розуміють Боже Слово,
Many people who don't understand the Word of God feel like God's turned his back on me.
вони думають, вони так відчувають, ніби Бог спиною до них відвернувся.
No.
Але це не так.
If we are in a raging sea and there are waves,
Якщо ми посеред бушуючого моря є багато хвиль,
and you're swimming and you're swimming and you're getting tired,
і коли ти пливеш, пливеш і вже змучуєшся, і коли ти починаєш тонути,
and you start sinking, maybe there's a life jacket right in front of you.
можливо, там прямо перед тобою є спас... круг такий рятівний.
We all know that if you hold onto the life jacket,
Ми всі знаємо, якщо ти будеш триматися за цей рятівний круг, це воно тебе втримає на воді.
it'll hold you up. But the moment you let go, you're in your own strength,
Але як тільки ти відпустиш його, ти вже знов будеш уповати тільки на свої сили.
and you will start sinking.
І ти знов почнеш тонути.
This Word of God is the life jacket.
Це Боже Слово, воно є наш рятівний круг.
It will save you.
Воно спасе тебе.
It will hold you up.
Воно буде тримати тебе на воді.
Read, study, and pray.
Читай, вивчай і молись.
And know that God's faithful word will never, ever fail you.
І знай, що Боже вірне Слово тебе ніколи, ніколи не підведе.
To know that we can have joy without one circumstance changing.
Щоби знати, що в нас може бути радість, навіть якщо будуть мінятися циркум... наші обставини.
Do you know what I love about Ukrainians?
Ви знаєте, що мені подобається в українців?
Is that I see a lot of prayer warriors.
Я бачу дуже багато молитвенних воїнів.
I see so many people who are intercessors.
Я бачу багато людей, які є ходатаями.
Who have you prayed for no rain today?
Хто з вас молився, щоб сьогодні не було дощу?
Put your hand up.
Підніміть свою руку.
If you prayed for no rain today,
Якщо ви молилися, щоб сьогодні не було дощу.
is it raining?
Чи йде дощ?
No.
Ні.
Hallelujah.
Алілуя!
You think it's just luck, chance, or coincidence?
Ви думаєте, що це просто так співпало?
No.
Ні.
God controls the weather.
Тому що Бог контролює погоду.
Sergi, he got like ten thousand people to pray that I would come to Ukraine.
Сергій, десять тисяч людей тут. Моляться. Молилися, сказав він, щоб я приїхав в Україну.
When he first told me, Nick, I'm gonna take you to Ukraine,
Коли він перший раз сказав мені, Nick, я тебе візьму в Україну, я подумав, що він жартує, напевно.
I thought he was joking. And guess where I am?
А де я зараз знаходжуся?
I'm in Ukraine.
Я в Україні.
Slava Bogu.
Слава Богу!
Are you praying for something?
Чи ви молитеся за щось?
And it hasn't come yet.
І воно ще не відбулося.
Yes, believe for your miracles.
Так, вірте в чудеса, за які ви молитеся.
But know that God is good.
Але знайте, що Бог, Він є благ.
Maybe you're praying for the salvation of your home.
Можливо, ти молишся за спасіння твоєї сім'ї.
Maybe you have a son who's an alcoholic.
Можливо, в тебе є син, який алкоголік.
Maybe you have a daughter who's on drugs.
Може, в тебе є дочка, яка приймає наркотики.
Maybe you have a family who is broken.
Можливо, в тебе є сім'я, яка просто розпалася вже.
Maybe you have problems in your heart.
Можливо, в тебе є проблеми в твоєму серці.
If you're believing for change in your home,
Якщо ти віриш, що це зміниться,
keep on praying.
щоб це змінилося, продовжуй молитися.
God hears your prayer.
Бог чує твою молитву.
You see the sun up there?
Ви бачите там небо серед хмар?
Look at the sky.
Подивіться на небо.
Can you see that there's a sun up there?
Ви бачите, що там є небо, там є сонце.
Can you actually see the sun?
Ви можете бачити сонце? Ні.
No, but you can see its light.
Але ви бачите світло від сонця.
And because you see the light,
І через те, що ви бачите світло, ви знаєте, що існує сонце.
you know that the sun exists. Well, look at the grace in your life of God.
Подивіться на Божу благодать в вашому житті.
You're still here.
Ви ще на цьому місці.
His love is still shining on you.
І Його любов, вона все ще сяє над вашим життям.
Thank God for not what you're hoping ahead.
Подякуйте Богу не за те, за що ви надієтеся, що відбудеться воно.
You can thank Him for the things you're hoping for.
Можна дякувати Богу, Богу за те, за що ви надієтеся.
But don't forget God, don't forget to thank God for who He is and what He has already done.
Але не забувайте дякувати Богу за те, ким Він є і що Він уже зробив.
Follow this path of truth.
Ідіть цією дорогою істини.
Take one step at a time.
Робіть один крок за кроком.
One step at a time.
Один крок за раз.
Sometimes you only can take one day at a time.
Іноді можна так от прожити, протягнути один день тільки.
One hour at a time.
Або одну годину.
One breath at a time.
Або зробити один подих.
But know that God is with
Але знай, що Бог з тобою.
you. Who can be against you?
Хто може тоді бути проти тебе? Я хочу вам дещо проілюструвати.
That in your journey,
Коли ви подорожуєте, йдете цим шляхом,
there are times where you fall down.
є деколи ситуації, коли ви падаєте.
And to illustrate my point,
І для того, щоб показати вам ілюстрацію,
I'm going to jump off the table,
я зараз спригну з стола і пересальто зроблю.
do a backflip, and then land on the ground.
І тоді опущуся на землю.
Okay?
Добре?
Yeah?
Чи ні?
Why not?
Чому ні?
Чому ні? Ready? Один, два, three! I'm joking, man.
Ха-ха, я жартую.
Uh, seriously, if I did that, that'd be crazy.
Дійсно, це було б просто, ну, не зовсім мудро зробити.
All right. But sometimes you fall down.
Але іноді ви падаєте.
Excuse me.
І вибачте, тому що я буду спиною до вас.
My back's gonna be to you. Here we go. Ready? One, two, three.
Один, два, три.
Okay. So now what do you do when you fall down?
Що робити, коли ти впав?
You get back up.
Треба встати.
There's a Look impossible to get back up?
Деколи виглядає, правда, що виглядає, що неможливо встати з цього?
Absolutely. If you don't believe it's impossible,
Абсолютно неможливо. Якщо ти не віриш, що це можливо, іди додому.
go home, get some rope, get your children, tie their hands and feet and push them down.
Візьми вірьовку, збери дітей, просто їх зв'яжи і е, просто штовхни їх, щоб вони впали.
And watch them try to get up.
І подивись, як вони будуть пробувати встати.
It's so funny to watch it. It's so funny to watch it.
Дуже смішно дивитися, як діти будуть пробувати вставати.
Thing is this.
Але ось в чому суть.
It looks impossible.
Це виглядає, ніби неможливо встати.
But with God, all things are possible.
Але з Богом все можливо.
If I try one hundred times
Якщо я попробую це зробити сто разів підряд, для того, щоб піднятися, я буду падати сто разів.
to get up, and I fail a hundred times, if I give up,
Якщо я здаду, здамся,
do you think that I'll ever get up if I give up?
якщо, як ви думаєте, я коли-небудь встану, якщо я здамся?
No.
Ні.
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 But as long as I keep on trying,
Але поки я буду пробувати,
as long as I know that in Christ,
поки я буду знати, що в Христі я можу робити все.
that I can do all things, eventually I'll get up.
І рано чи пізно я піднімуся.
See, to you right now,
Ви зараз думаєте, що перемога...
victory looks like when I get up. You might think that victory is when I get up.
Ви думаєте, що перемога буде тоді, коли я встану.
But victory is not then.
Але вік, перемога не тоді.
Victory is knowing that I cannot do this on my own.
Перемога – це знати, що я не зможу зробити це сам.
I cannot get through my life on my own.
Я не зможу прожити своє життя сам.
And no one could tell me that, Nick, everything's gonna be okay.
І ніхто не зможе сказати мені, ні, все буде добре, крім Бога і Його любові.
Except God and His love. I didn't need arms and legs.
Мені не потрібно руки і ноги.
I needed God's mercy.
Мені потрібна Божа милість.
I didn't need arms and legs.
Мені не потрібно було руки і ніг.
I needed His love, His forgiveness.
Мені потрібна була Його любов, Його прощення.
Hallelujah.
Алілуя!
And by His strength, you will get up like this.
І Його силою ви встанете. Як, як я це зараз зроблю.
Слава Богу.
Слава Богу!
Are you receiving this word tonight?
Чи ви розумієте, про що йдеться мова сьогодні?
Are you being encouraged?
Чи ви відчуваєте підбадьорення?
Да?
Так?
Слава Богу.
Слава Богу!
This is what I want you to understand.
Ось що я хочу, щоб ви зрозуміли.
Is that God has a plan for your life.
В Бога є план для твого життя.
God has a plan for your family.
В Бога є план для твоєї сім'ї.
You keep on praying for them.
Продовжуй молитися за них.
But also God has a plan for Ukraine.
Але в Бога також є план для України.
God has a plan for Ukraine.
В Бога є план для України.
He may not know what the future Is holding for Ukraine.
Ти, може, не знаєш, ви можете не знаєте, що буде в майбутньому в Україні.
My parents didn't know what future their son was gonna have.
Мої батьки не знали, що буде, яке майбутнє буде в їхнього сина.
But when we commit the future
Але коли ми віддаємо майбутнє в руки Божі,
into the hands of God, only God knows what miracles can happen.
тільки Бог знає, які чудеса відбудуться.
Did you really think we were gonna get blue sky today?
Чи ви думали, що сьогодні у нас буде синє небо?
There's some blue sky right up there.
А можна бачити прямо над нами синє небо.
When you commit the future to the Lord,
Коли ти віддаєш майбутнє в руки Господа, Бог може робити чудеса.
God can do miracles. I believe for miracles in your life, in Ukraine, in the government of Ukraine.
Я вірю в чудеса в твоєму житті, в Україні, в уряді України.
Whatever it is, keep on praying.
Що б не було, продовжуй молитися.
But I want to ask you to reflect in your own heart today.
Я хотів би попросити, щоб ви сьогодні подумали в своєму серці, в своїх думках.
Do you have maybe a circumstance?
Чи, можливо, є в твоєму житті обставини?
I want to pray for that circumstance.
Я хочу помолитися за ці обставини.
I want to pray that that circumstance changes.
Я хочу помолитися, щоб ці обставини змінилися.
But I more want to pray for this.
Але ще більше я хочу помолитися ось за що.
That I can't guarantee you that your circumstance is gonna change.
Я не можу гарантувати, що твої обставини зміняться.
My circumstance didn't change.
Мої обставини не змінилися.
I want to pray more that your heart changes.
Тому я хочу помолитися ще більше, щоб змінилося серце твоє.
In case that the Lord wills that that circumstance remains.
Навіть на той випадок, якщо обставини згідно Божої волі залишаться такими, як вони є зараз.
I want to pray for your heart.
Я хочу молитися за твоє серце.
I want to pray that God comforts you.
Я хочу молитися, щоб Бог утішив тебе.
I want to pray that His peace will guard your hearts and your mind.
Я хочу молитися, щоб Його мир, він був в твоєму серці.
That you would see the truth.
Щоб ти бачив істину.
You would hold on to the truth.
Щоб ти тримався за істину.
And get into the Word.
Щоб ти був в Слові, перебував в Слові.
Develop roots into the truth, because the truth will set you free.
Щоб ти пускав коріння в істину. Тому що істина зробить тебе вільним.
And another verse in the Bible says this, that who the Son sets free
І ще одне місце з Біблії говорить наступне. Той, кого син зробить вільним, він насправді є вільний.
is free indeed. I'm free.
Я вільний.
I may not have arms and legs,
В мене, може, немає рук чи ніг,
but I've got Jesus Christ.
але в мене є Ісус Христос.
Have you got Jesus Christ in your heart?
Чи в тебе є Ісус Христос? Чи Він є в твоєму серці?
Have you, have you asked Him into your life?
Чи ти запрошуєш Його прийти в твоє життя?
Maybe you go to church, but you haven't asked Him into your life.
Можливо, ти ходиш до церкви,
You haven't asked Him into your life.
але ти ще не запрошував Його прийти в своє, в своє життя.
You haven't, you haven't asked Him to forgive you of your sins.
Ти ще не просив, щоб Він пробачив твої гріхи.
You haven't made that commitment to the Lord.
Ти ще не прийняв це рішення.
And there's something missing in your heart.
І щось в твоєму серці не вистачає.
I want to give you an opportunity
Я хочу дати тобі можливість
for you to respond to Today's message.
Зробити відповідь до сьогоднішнього слова.
It wasn't me who was speaking anything except God's word.
Я сьогодні говорив нічого іншого, крім Божого Слова.
God knew exactly what you needed to hear.
Бог знав точно, що тобі потрібно почути.
Teenagers, don't sit on the fence.
Підлітки, не сидіть на заборі, на паркані.
You need to make a decision.
Вам потрібно прийняти рішення.
I just got a text message from America
Я тільки що отримав повідомлення з Америки,
that a person that I met ten days ago
що людина, з якою я зустрівся десять днів тому назад, тільки що загинула в автокатастрофі.
just died in a car accident. I nearly had a plane crash about six months ago.
Десь шість місяців тому назад я майже побував в авіакатастрофі.
The wing of the plane missed the ground.
Крило літака. Воно, е, крило літака, воно буквально майже торкнулося землі.
Carl, would you say a foot or two? Ten feet?
Буквально було там три чи два, навіть два з половиною метри від землі.
About ten feet from the ground. And if the wing hit the ground,
І якщо би крило, воно торкнулося землі, ми точно знаємо, що літак би розбився.
we know for sure that the plane should have crashed. And who knows?
І хто знає, що було би.
We never know what's gonna happen.
Ми не знаємо, що відбудеться.
We don't know what tomorrow holds.
Ми не знаємо, що буде завтра.
But we know who holds tomorrow.
Але ми знаємо, хто тримає завтра в своїх руках.
That's only because Jesus is living in me.
А це тільки тому, що Ісус живе в мені.
I have an assurance of salvation, of His Spirit in me.
Я впевнений в спасінні, в Його дусі, тому що Його дух є в мені.
Do you want God in your life?
Чи ти хочеш, щоб Бог був в твоєму житті?
Do you want that peace?
Чи ти хочеш мати цей мир?
Because you can receive that peace.
Тому що ти можеш отримати цей мир.
All you have to do is basically give your life to Him.
Все, що тобі потрібно зробити, це просто